Чи може спорт бути поза політикою? П'єр де Кубертен відродив олімпійський рух в кінці дев'ятнадцятого століття під лозунгом «О спорт, ти мир!». Але цього року, коли Франція приймає тридцять треті Олімпійські ігри, церемонія відкриття ясно показує, що спорт тут не на першому місці. Давайте розберемося, чи дійсно спорт може існувати окремо від політики. Перш ніж розпочати, попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео, це допоможе нам краще розуміти запити нашої аудиторії. Тож, повертаючись до відкриття Олімпіади у Парижі, ми бачимо, що там піднімалось питання гендерної рівності та релігійності. Можливо, це важливі питання для французів, але висвітлення їх в такому ключі точно не сприяє зближенню народів, як декларував вищезгаданий П'єр де Кубертен. Тож виникає закономірне питання, чи все пішло за планом, коли олімпійський рух звернув не туди і як його використали Гітлер та Путін. Перші давньогрецькі олімпійські ігри дійсно могли зупинити війни. На час їх проведення оголошували екехейрію, тобто перемир'я. І як не дивно, воно реально працювало. Можливо, тому що тоді ще зовсім не було московитів. Історія сучасних олімпійських ігор від самого початку зіткнулася з проблемою неможливості зупинити збройні конфлікти. Через тисяча п'ятсот років після Олімпіад давнини, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році греки відроджують ці змагання і визначають постійне місце їх проведення – Афіни. Але вже за рік розпочинається греко-турецька війна, де сторони не збиралися йти на перемир'я і Олімпіаду довелось перенести у Францію. Це й стало поштовхом до постійної зміни країни-господаря Олімпіади. Минуло зовсім небагато часу, і Олімпіаду тисяча дев'ятсот восьмого року, що проходила у Лондоні, втягнули у перший політичний скандал. Думаю, ніхто не здивується, дізнавшись, що учасником скандалу стала Російська імперія. Тоді команда Фінляндії, яка на той момент була окупована росіянами, не піддалась тиску імперців і відмовилась іти під їх прапором. Але це був не єдиний скандал тих змагань. Американський прапороносець Ральф Роуз відмовився вставати на коліно біля королівської ложі, аргументуючи це тим, що американський прапор не опуститься перед жодним королем у світі. Цей інцидент негативно вплинув на ставлення до американських спортсменів зі сторони британських суддів. Тож це можна вважати і першим випадком суддівської упередженості на політичному підґрунті. Ще через вісім років, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, війна вдруге зустрілася на шляху сучасного олімпійського руху. І знов війна не була зупинена, а навпаки стала причиною скасування запланованих у Берліні Олімпійських ігор.
Олімпіада тисяча дев'ятсот двадцятого була проведена, але на неї не були допущені спортсмени, які програли Першу світову війну, що зайвий раз демонструвало невід'ємність спорту і політики. До речі, Німеччину допустили до змагань лише у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Втім, вже у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році їй надали право навіть прийняти змагання, чим Гітлер скористався сповна, перетворили спортивне змагання на справжній фестиваль нацистської пропаганди, апогеєм якої став фільм Лені Ріфеншталь «Олімпія». Варто згадати і Джесі Оуенса, тодішнього тріумфатора. Це темношкірий американець, якому Гітлер відмовився тиснути руку після того, як Джесі переміг. Зрозуміло, що причиною такого жесту став колір шкіри Оуенса. Потім була Друга світова, яка зірвала Олімпіаду. Про екехейрію всі остаточно забули, і змагання в той час не проводились. До речі, після Другої світової Олімпійський комітет визнав помилкою проведення Олімпіади в Берліні у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Судячи з факту проведення Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року у Сочі, комітет зовсім не пропрацював цю помилку. Але про все по порядку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році країна Совєтів долучилася до олімпійського руху. Більше того, на вимогу Союзу було створено два олімпійських селища. Так, вірно, у другому жили представники соцтабору. Зроблено це було для того, щоб соцтабірці не могли мати контакту з тлетворними англосаксами. В них же був свій шлях. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Олімпіада в Мельбурні також не обійшлася без нюансів. У період Холодної війни була розповсюджена практика бойкотування. Таким чином, від участі в змаганнях відмовилась досить велика кількість країн. В них на це було аж три причини. Перша – Ірак, Єгипет, Камбоджа та Ліван відмовились приймати участь у іграх через Суецьку кризу. Друга причина – Нідерланди, Іспанія та Швейцарія таким чином відреагували на те, що червона наволоч робила в Угорщині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, а саме силове придушення протестів. І третя причина – комуністичний Китай не взяв участі в змаганнях, тому що там виступала команда капіталістичного Китаю. Тоді саме Тайвань більшість країн рахували за справжній Китай. Олімпіада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Мюнхені світу запам'яталась кривавим терактом. Біля п'ятої ранку п'ятого вересня бойовики палестинської терористичної організації «Чорний вересень» проникли на територію Олімпійського селища, вбили двох та взяли у заручники дев'ятьох ізраїльських олімпійців. Вимогами терористів були такі: звільнення з в'язниць палестинських в'язнів та учасників німецького ліворадикального угрупування «Фракція Червоної армії».
Німецькі поліціянти домовилися з терористами про те, що німці організують трансфер до аеродрому за допомогою гелікоптерів. Терористи погодились, а заручників, само собою, взяли з собою для гарантій. На аеродромі поліціянти зробили дуже невдалу спробу звільнити заручників. В результаті теракту загинуло одинадцять спортсменів та тренерів. Після цього ізраїльська команда поїхала з Мюнхена. Єгипет також поїхав, бо боявся помсти. Олімпіаду в Монреалі у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році бойкотувала значна частина Африки. Причиною їхнього протесту була участь в іграх збірної з Нової Зеландії. Південно-Африканська Республіка тоді була під санкціями через режим апартеїду. Однак це не завадило команді з регбі Нової Зеландії провести серію матчів у Південній Африці. Цей факт обурив африканців. Тоді ж до бойкоту приєднався і Тайвань через те, що йому заборонили використовувати назву Китайська Республіка. Що ж, і політичні помилки теж йдуть рука до руки із олімпійським рухом. Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесятого у Москві. Так-так, це там, де совєтський мішка зміг таки покинути Совєтський Союз. Тоді також не обійшлося без слова «бойкот». На цей раз бойкотував колективний Захід через те, що Совок вів війська до Афганістану. Утім, Франція, Британія, Іспанія та ще декілька країн відправили своїх спортсменів до Москви неофіційно. Вони виступали, як зараз росіяни, тобто під олімпійським прапором. Джиммі Картер, президент С Ш А, наполягав на тому, що Олімпіаду варто перенести в іншу столицю, однак Олімпійський комітет відмовився це робити. Бо двадцять доларів завжди двадцять доларів, навіть якщо вони з Москви. Так, корупція вже тоді поглинала спортивних функціонерів. Але у двадцять першому столітті її рівень досяг небачених масштабів. От що про це говорила Сильвія Шенк з антикорупційної організації Transparency International.
Завжди йдеться про велику кількість будівельних проєктів, пов'язаних з Олімпійськими іграми. Ці проекти є особливо ласим шматком для корупціонерів, бо за ними можна приховати багато незаконних оборудок. Платять більше грошей, аніж насправді необхідно для будівництва, і таким чином утворюється простір для корупції. Як усе це було у випадку Олімпіади в Китаї, я не можу оцінювати, бо все дуже незрозуміло. Уся інформація, якою ми володіємо, лише на рівні чуток.
Наприклад, яскравий корупційний скандал стався у дві тисячі шістнадцятому році на Олімпіаді в Ріо. Проведення Олімпіади дві тисячі шістнадцять мало дати шанс Бразилії показати світові свій новий образ – сучасний, розвинений і відповідальний. Однак натомість країна отримала неабиякий розголос масштабів корупції. Арешти почалися, як тільки спортсмени покинули стадіони. Перші підозри у незаконних схемах вручили ще до проведення Олімпіади. Колишнього президента Бразильського олімпійського комітету Карлоса Нузмана звинувачували у підкупі голосів МОЗ, які призвели до вибору Ріо-де-Жанейро для проведення Олімпійських ігор.
Колишній мер Ріо Едуардо Паес звинувачувався у хабарництві на суму майже три мільйони доларів в обмін на сприяння укладанню контрактів, пов'язаних із Олімпіадою. Нова лінія метро у Ріо стала ключовою спадщиною Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. Разом з тим вона стала об'єктом поліцейського розслідування, пов'язаного із шахрайством. І все тому, що рахунок за неї різко збільшився з початкових ста шістдесяти дев'яти мільйонів доларів до одного мільярда вісімсот сорока одного мільйонів доларів. За час підготовки до Олімпіади у Бразилії зафіксували максимальне підвищення корупції. Показники в щорічному індексі сприйняття корупції Transparency International рекордно зменшився з сорока трьох балів у дві тисячі чотирнадцятому році до тридцяти восьми балів у дві тисячі п'ятнадцятому. Олімпіада дві тисячі чотирнадцятого року є знаковою точкою не тільки для нас, а й для всього світу. Ми недаремно проводили аналогії цієї Олімпіади з гітлерівською Олімпіадою тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Олімпіада в Сочі проходила, коли злочинна влада України розстрілювала людей на Майдані під час Революції Гідності. Українська гірськолижниця Богдана Мацьоцька відмовилась брати участь у іграх, бо їй заборонили вдягнути траурну стрічку, аргументуючи це тим, що таким чином вона підставляє всю команду. В цей час Путін вже твердо став на шлях Гітлера, перетворюючи спортивні змагання у пропаганду і демонстрацію величі. Тоді росіяни взяли найбільшу кількість медалей, але, як пізніше з'ясувалося, не завдяки своїм спортивним якостям, а завдяки допінгу та спецслужбам. Варто сказати, що через розкриття масштабів вживання допінгу і ролі держави у цьому, в дві тисячі вісімнадцятому році росіянам заборонили виходити на змагання під своїм прапором. Відразу після Олімпіади дві тисячі чотирнадцять Росія анексувала український Крим та розпочала війну на сході України. Варто згадати, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Міжнародний олімпійський комітет офіційно закликав всі країни відновити традицію суворо дотримуватися олімпійського перемир'я, але фактично екехейрія так і не запрацювала. Як підсумок ми бачимо, що сучасні Олімпійські ігри ніколи не були поза політикою, а криваві диктатори за їх допомогою вибудовували свій авторитет. Спортсмени заради слави забували про доброчесність, а функціонери заради грошей заплющували очі на повну зневагу до спорту як такого. Звісно, ми підтримуємо олімпійський рух і розуміємо, що в сучасному світі спорт і політика нерозривно пов'язані. Саме тому міжнародна спільнота повинна займати жорстку позицію щодо тих людей і держав, які зневажають інших, ставлять під сумнів існування цілих народів та розв'язують криваві війни. Тож боремось за справедливий світ, підтримуємо Зе Се У, переможемо!